Since uh, the tenth of October, Russia has targeted civil infrastructure, both uh, the power generation, but also transmission lines and uh, district heating plants.
З десятого жовтня Росія націлилася на цивільну інфраструктуру України, виробництво електроенергії, а також лінії електропередач та теплоцентралі. Все задля того, аби завдати людських страждань, а це категорично неприпустимо.
And um, this is uh, cause human suffering.
Ми маємо зробити все, що від нас залежить, щоб підтримати українських інженерів, які роблять усе можливе, аби відновити, якщо вони можуть, і замінити повністю зруйновані старі елементи, форми чи підстанції.
From our perspective, we have to do our utmost to support Ukrainian engineers who are rebuilding, restore, if they can, and uh, replace um, these um, objects, more forms or substations are destroyed.
Ми створили фонд підтримки енергетики разом з енергетичним співтовариством, щоб країни як із Є С, так і з-за його меж могли підтримати ці зусилля.
We have set up a uh, managed services that we are reaching out uh, to um, companies who might have this equipment in their storage.
У багатьох випадках це питання не фінансування, а потреб у дуже специфічній техніці та обладнанні. Це і є проблемою. Енергетичне співтовариство та мої служби звертаються до компаній, у яких може бути це обладнання на складі, і ми вже отримали кілька позитивних відповідей.
We have already received several positive replies, so first transformers are on their way um, to replace uh, the ones that the Russian drones or missile attacks um, destroyed.
Тож перші трансформатори на шляху заміни тим, які російські безпілотники чи ракети знищували. Українські компанії та люди на місцях зробили дива, щоб продовжувати ремонти на місці, попри безперервні обстріли. І ми повинні забезпечити необхідне обладнання, аби вони могли й далі робити свою роботу. Звичайно, збитки значні, сорок відсотків інфраструктури не працює, а отже зима буде дуже складною. Але крок за кроком ми можемо виправити пошкодження. Крім того, з березня Україна підключена до нашої електромережі. Тож Європа може забезпечити додаткові потоки електроенергії, щоб замінити частину втраченого виробництва електроенергії з української землі.
From Ukrainian soil.
Ми запропонували схему фінансування на наступний рік для України, і вони справді визначать пріоритети в своїх фінансових потребах для відновлення енергетичної інфраструктури. Але в цілому це дасть Україні стабільний потік підтримки – півтора мільярда євро щомісяця. І, як я вже зазначила, енергетична інфраструктура є їхнім однозначним пріоритетом, тому що без тепла, без електроенергії буде дуже важко вижити. Але ми не можемо чекати, поки ці гроші будуть доставлені. Триває робота з пошуку альтернативного обладнання. Важко оцінити, скільки домогосподарств цієї зими залишиться без електрики, тому що ніхто не знає планів російських військових. Ми не знаємо, чи зможемо повернути контроль над найбільшою європейською атомною електростанцією. Багато невідомого, поки триває війна, але ми з нашого боку робимо максимум, щоб люди мали доступ до тепла, навіть якщо це означатиме лише тимчасові генератори замість стабільних зовнішніх трансформаторів.
Transformers.
There is clear
Є чіткий консенсус і готовність підтримати Україну від першого дня. І найкращий тому приклад – дуже швидка синхронізація української електромережі з європейською.
uh, from the very first day, and uh, the best example for that is uh, is uh, very fast integration of Ukrainian European one.
На це мало піти ще півтора роки. Ми зробили це за кілька тижнів. Крім того, рішення накласти санкції на Росію та її енергетичний сектор, яке потребувало одностайності з боку ЄС, також є свідченням того, що країни не хочуть спонсорувати цю війну, але це постійний процес.
Supposed to take another year and a half. We did it. Um, and uh, also from European Union side, the is uh, outside of the Europe, um, in, uh, in different, uh, different time zones, different geographical locations, help of these companies uh, uh, that we can be able to deliver uh, the, the necessary substations, um, and, uh, and uh, all companies that I have been in contact with um, have confirmed that they are prioritizing needs, because we cannot leave millions of without, uh, without uh, access to energy um, when, uh, when uh, the winter is approaching.
Також ми вчимося якісно транспортувати необхідне обладнання на ці об'єкти саме в Україні, де завдано збитків. І деякі з цих пристроїв є дуже унікальними, і транспортування є складним завданням. Але я та мої колеги знаємо, як надати цю допомогу, зокрема за участі міжнародних компаній, тому що частина цього обладнання виробляється за межами Європи в різних часових поясах, різних географічних місцях. За допомогою цих компаній ми крок за кроком доставимо їм необхідні підстанції. І всі компанії, з якими я спілкувалася, підтвердили, що вони надають пріоритет українським потребам, тому що ми не можемо залишити мільйони людей без доступу до енергії, коли наближається зима.
Well, right now this is under control.
Але зараз це під контролем. Є періодичні відключення світла і за обставин, коли відбулася масштабна атака безпілотниками та ракетами, націленими не тільки на виробництво електроенергії, але й на лінії електропередач, це не те, що ми можемо швидко виправити, але ми знаємо, як це зробити.
Uh, there's rotating blackouts and well, um, well, under these circumstances, there was a massive uh, drone and missile attack targeting exactly um, exactly months is uh, not available.
Його дуже легко пошкодити, це займає секунди чи хвилини. Щоб його відновити, потрібні тижні в деяких випадках, тому що це обладнання недоступне, а виробництво займає в найгіршому випадку місяці.
Um, and the production takes, takes uh, worst case scenarios months. We need um, unanimity to, uh, to agree uh, on sanctions.
Нам потрібна одностайність, щоб домовитись про санкції. А це означає, що щоразу, коли ми оголошуємо новий пакет санкцій, він має шкодити російській економіці сильніше, ніж нашій.
That means that uh, every time when we are well announcing new package of sanctions, it has to harm Russian economy more severely than ours.
І якщо він цього не робить, то це впливає на нашу здатність підтримувати Україну. Крім того, є європейські компанії, які більше не купують російську нафту чи газ через репутаційні ризики.
Um, if it doesn't do that, then it uh, impacts our ability.
Вони не хочуть направляти свої фінанси в Росію. І крок за кроком, таким чином ми позбудемося цієї небезпечної залежності від російського викопного палива.
This is uh, very how we uh, little bit take away dependence on Russian
Наші підземні сховища заповнені. Ми замінили всі втрачені обсяги російського газу альтернативними постачальниками.
Uh, and uh, on top of that, next year we will launch a joint gas purchase platform, and uh, we will buy gas from all the trusted partners, and uh, clear, uh, well, clear um, principle that we will not uh, purchase Russian gas jointly.
Наші надійні партнери значно збільшили свої пропозиції. Крім того, наступного року ми запустимо спільну платформу закупівлі газу і будемо купувати газ у всіх надійних партнерів. І це чіткий принцип, що спільно закуповувати російський газ ми не будемо.